Найбільш вагомі для мене військові експерти назвали оцю карту від Bild не більше як Деза.
Угу.
Я спробую розкласти по полицям чому.
Давайте.
Перший наступ, який вони намалювали, це наступ з Криму та висадка десанту в Одесі. Ще рік тому провідний аналітик InformNapalm Артем Василенко написав, чому це реально буде неможливо зробити. Річ в тому, що на відміну від проведення військових дій на Донбасі, степи Херсонщини мають обмаль а, так званої урбанзони.
Угу.
І прорив до впирання там в канал або ж до по такій місцевості він не є, не буде швидким по двом причинам. По-перше, розміщення військових бригад, в тому числі так званих Цюрупинських або ж Олешківських лісах, які мають потужне доволі артилерійське озброєння. Крім того, поруч знаходиться місто Миколаїв з найбільшою концентрацією військових в Україні. Мелітопольський аеродром із військовою бригадою для швидкого перекидання військ. Крім того, рядом Запорізька бригада з постійною місцею дислокації, яка має теж артилерійське озброєння. Я нагадую, що раз три-чотири місяці проводиться на кордоні з Кримом постійно артилерійські е, навчання. Крім того, місцевість дуже пересічена каналами зрошувальними, і вони доволі глибокі, їх не можна просто так взяти і перейти. Це потрібно переходити на переправах, які збудовані там в вигляді містків. Вони всі давно вивчені, досліджені, і якщо росіяни там попруть, то це буде Вяземський котел дубль два.